На Волині судитимуть командира батальйону тероборони «Підгайці» Андрія Бондарука, якого, як повідомляє видання В С Н, підозрюють у оборудках, пов'язаних з плитоносками. Про це стало відомо із списку справ, призначених до розгляду у Луцькому міськрайонному суді. Так, Андрія Бондарука обвинувачують у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених двома статтями – шахрайство та підроблення офіційних документів. Нагадаємо, наприкінці квітня розпочалось розслідування щодо факту незаконної оборудки у Підгайцях. Слідство встановило, що зловмисник, домовившись із благодійником про передачу тероборонівцям безоплатно сто п'ятдесят жилетів плитоносок, вирішив повернути оборудку з їхньою закупівлею за бюджетні кошти. Також він переконав підприємця укласти фіктивний договір їхньої купівлі-продажу, підробив усі необхідні документи і в результаті цих махінацій сільрада заплатила за надані безоплатно плитоноски, а зловмисник присвоїв двісті сімдесят чотири тисячі гривень. Відтак Андрій Бондарук тепер постане перед судом. Перше засідання заплановане уже на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року.